Вітаю, має 5 хвилин на головне. Генеральний штаб Збройних сил України повідомлятиме про перебіг бойових дій на ще одному напрямку. У Хмельницькому районі затримали нелегала росіянина. До обласного центру прибув черговий евакуаційний потяг з Херсонщини. Про це та інше розповім в подробицях. З сьогоднішнього дня Генеральний штаб Збройних сил України повідомлятиме у своїх щоденних зведеннях про перебіг бойових дій на ще одному напрямку – Північно-Слобожанському. У зв'язку із активізацією противника у прикордонні Сумської області та важливістю оперативного інформування суспільства. Окрім того, Харківський напрямок перейменовано на Південно-Слобожанський. Інформація щодо російського вторгнення публікується на офіційних сторінках Генштабу тричі на добу, станом на 8, 16 та 22 години. На щиті до Старосинявської громади повертається захисник України Олексій Степанович Мельник, який у боротьбі за Україну загинув на Запорізькому напрямку. Полеглого воїна вшанували в скорботному мовчанні, зустріли живим коридором із усіма почестями. Вічний спочинок оборонець знайде на кладовищі села Йосипівка. 16 червня оголошено днем жалоби на території громади. Щирі співчуття рідним та близьким. Світла пам'ять та вічна слава полеглому захиснику. Оперативною обстановкою в області поділилися в поліції. За минулу добу до підрозділів надійшло 504 повідомлень про події та правопорушення, з них 97 кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху оформили 170 адмінпротоколів, з них 26 на нетверезих водіїв. Зареєстровано одну дорожньо-транспортну пригоду, в якій одна людина отримала тілесні ушкодження, а також 16 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 706 запитів. На Хмельниччині затримали нелегала росіянина. У поліції повідомили подробиці. 32-річний чоловік проживав в одному із сіл Хмельницького району та не мав жодних чинних документів, які б підтверджували законність його перебування на території України. Виявилося, що іноземець не звертався до територіальних органів Державної міграційної служби із запитом на тимчасове або ж постійне проживання і не виїхав після завершення терміну законного перебування в Україні. На порушника склали адмінпротокол, його доставили до Волинського пункту тимчасового перебування іноземців, де він чекатиме на видворення за межі країни.
Сьогодні зранку до Хмельницького прибув черговий евакуаційний потяг з Херсонщини. Про це повідомили в ДСНС області. Рятувальники та представники Українського Червоного Хреста зустріли людей, які були змушені залишити свої домівки через війну та шукати прихистку у громадах саме нашої області. Фахівці ДСНС надали допомогу у перенесенні особистих речей та забезпечили необхідну підтримку на місці, а представники Українського Червоного Хреста пригостили евакуйованих теплими напоями та подбали про комфортні умови перебування до моменту подальшого розселення. Може бути гучно у Старокостянтинівській громаді. Із 12 до 15 години знешкоджуватимуть непридатні боєприпаси. Про це повідомили у міській раді. Тож зберігайте спокій, все під контролем ДСНС. У випадку повітряної загрози подбайте про власне здоров'я та життя. Скористайтесь найближчим укриттям. В обласному центрі на декількох вулицях призупинять водопостачання. Про це повідомляють у Хмельницькводоканалі. У зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами відключили воду мешканцям вулиці Трипільська. Завершити роботи планують до 13-ї. А також через порив водопроводу тимчасово може бути призупинене водопостачання на вулиці Городня, частково на вулиці Північна та на вулиці Олімпійська, саме будинки номер 5, 7, 7/1. Орієнтовно до 17 години фахівці планують все полагодити. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Більше новин у соціальних мережах Першого Подільського, тож долучайтеся, аби не пропустити нічого важливого. Дякуємо за довіру, силам оборони за захист. На все добре.